Понад 100 тонн металу на укріплення запорізьких лікарень. Комбінат «Запоріжсталь» та «Метінвест» продовжують встановлювати захисні споруди у медзакладах.
Ми одразу відгукнулися на запит наших запорізьких медиків, котрі кожен день рятують життя наших людей, запоріжців, військових. І тому вони потребували захисту, ну, назвемо так, енергетичних об'єктів. Що це таке? Це кисневі станції, котрі практично в кожній лікарні є, і це джерела резервного живлення, генератори, котрі були встановлені за останній період часу, тому що ми готувалися до блекауту.
У цьому медичному закладі працівники «Запоріжсталі» вже завершують роботи.
Защитить от разлета осколков. Это металл толщиной до 6 миллиметров, предоставленный Метинвестом. Производилось как бы укрепление оснований оборудования, и сверху это все зашивалось самим металлом.
Крім корпусу лікарні, допомогли укріпити і вікна у котельні.
В случае прилета на нашу территорию, то это сможет обезопасить людей от осколков и от всего остального. Взрывная волна.
Головне – це безпека пацієнтів та лікарів, тому медики зізнаються, така допомога надважлива сьогодні.
Ці роботи, які проведені, вони на часі, вони дуже потрібні. Це було зроблено завдяки Запоріжсталі. І дякуємо їм за цю проведену роботу, за надані ці роботи, послуги, які нам дуже, ну, ми дуже їм вдячні.